Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження Audi A5 2019 року, повністю в оригінальному S-line, ось такому синьому кольорі. Автівка у нас повністю в ідеальнішому стані, пробіг 50 тисяч кілометрів, вона у нас кватрова, двохлітрова. Ось такий ось гарний синій колір. Кругові парктроніки, камера заднього виду, повний безключовий доступ, безрамочні вікна. Ось такий ось чорний шкіряний салон з трьохзонним кліматом, чорна стеля, люк, преміальна музика, Bang Olufsen. Потім мертва зона, електроскладання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Ось такий ось вигляд має у нас водійське сидіння, воно у нас в ідеальнішому стані, воно у нас з пам'яттю і з електрорегулюваннями передніх сидінь. Автосвітло, автодощ, круїз-контроль, повне мультимедійне кермо в ось такому ось ідеальнішому стані. 50 тисяч кілометрів. Вона у нас повністю русифікована, перепрошита, в неї LED-щиток, камера заднього виду, розширений моніторчик. Потім тут у нас управління кліматами, підігрівами, вибір режимів руху, парктроніки, АБС. Це все повністю є. Джойстик для управління, CarPlay, Bluetooth, це також тут є, амбієнточка. Вона у нас змінює кольори, ось такий ось гарний вигляд взагалі має по салону. Тут у нас блок управління люком. Люк у нас класний, виїжджає повністю. Тобто тут зауважень у нас немає. Техніка взагалі в ідеальнішому стані. По машині у нас є два підкраси, так як це все ж таки американочка. Ось такий ось гарний вигляд, не критичне ДТП і ідеальніший стан. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.